Міжнародний дитячий центр «Артек» переїхав з окупованого Криму на Київщину. Понад 300 дітей з усієї України, у тому числі вимушені переселенці та діти учасників АТО, стали артеківцями. На урочистому відкритті панує атмосфера співдружності і всі бажають одне одному миру. Понад 700 гектарів лісопаркової зони для відпочинку колишнього курорту Пущі Озерної, що під Києвом, цьогоріч вперше приймає дитячий табір «Артек».
Мы встаем в 7:25, потом дружно все идем на зарядку.
Мені подобаються тут всі ігри, які приймаємо участь, дискотеки тут кожного вечора. І майже кожен день ми ходимо на озеро.
Ми крутили обручі, дивилися виступ. Мені сподобалась кімната. Усе, що тут є, це наша сім'я.
Просимо наших дітей, щоб вони розповідали своїм вожатим, щоб вони нас не боялися, вони з нами дружилися, тому що ми працюємо з ними на рівні. А ми хочемо для них бути найкращими, ми для них друзі, вони нас нічого не бояться.
З нагоди відкриття урочистості, святковий концерт та безліч майстер-класів. Символічним став арт-проект «Білі птахи у мирному небі». Зіркові гості у супроводі дітей оформили композицію з паперових птахів, на крилах яких кожен написав свою найзаповітнішу мрію.
Добра подія року, якщо говорити особисто, то, що я побачив. Молодці, що придумали віддати комуністичний санаторій, який простоював майже, можна сказати, дітям, які тут тепер будуть це все наповнювати.
Своїм візитом привітала дітей з відкриттям «Артеку» і перша леді Марина Порошенко. На згадку про зустріч діти подарували дружині президента України символ артеківця – хустку.
Сьогодні ці діти впишуть свою нову сторінку в майже сторічну історію дитячого міжнародного центру «Артек».
До кінця літа дитячий центр планує прийняти понад 800 дітей. За словами директора Сергія Капустіна, хоч табір тепер і не біля моря, але активний відпочинок в екологічно чистій зоні залишить у дітей приємні спогади.
Це в першу чергу освітній центр, в якому будуть реалізовуватися, проходити апробацію і подальше тиражуватися на всю Україну найкращі програми національно-патріотичного виховання. Після кожної дитини залишається емоція, залишається їх творчість. І тому кожен день «Артек» буде змінюватися на краще.
Євгенія Падусенко, Віталій Мамонтов, «Час країни», Київ.